Сітки картоплі, різноманітна консервація та засоби гігієни. Будівля Вовчківського старостату перетворилась на своєрідний волонтерський центр збору. Сюди жителі села Вовчок приносять продукти та необхідні речі, аби передати своїм односельцям, які наразі боронять Україну.
Ми кожен рік ми проводимо весною і осенню. Це великі збори, це картошка, це таке, ну, то дві, три, ну, багато, все, що і гроші в тому числі. І також проводимо збори ще то на автомобілі, то на тепловізори своїм землякам. Ми співпрацюємо з, з «Прогреса» Таранова Олена Васильівна, вона возить прямо туди на схід, там наші хлопці, вона до їх заїжджає.
Про збори повідомляють у місцевій групі, яка на початку повномасштабного вторгнення стала рятувальним маячком у багатьох ситуаціях.
У нас тоді дітей було до року більш десяти в селі, це перші у березні місяці. То памперси, то ето, то групи пишуть, треба памперси, <laughs> треба там питання, хто мог доставати. Ну, і ця група дуже виручала, і на сьогодні у нас десь до півтори тисячі в цій групі, це не тільки Вовчок, а тут вся округа. І ми, які такі, щось, ми пишемо просто в групу. Якщо, наприклад, бабулька туди проживає, і десь діти є, діти почитали, знають, мамо чи бабусю, там збір, треба нести.
Допомагали продуктами в дві тисячі двадцять другому році не лише військовим, але й тим, хто був змушений переїхати до села, рятуючись від обстрілів.
У нас таке ще було серйозне випробування, це коли почалась повномасштабка, і коли фактично за коли Чернігів був, як кажуть, в оточенні, майже в оточенні, то населення Вовчка збільшилось майже більше, ніж у два рази. У нас так п'ятсот чоловік, а так було більше тисячі. Це все село зносило продукти, яйця, <laughs> сало, картошка. І хто могло, то й готовило вдома. Це в чугунах оцих здорових, це по шість-вісім чугунів першого, другого, картошка. Ну, потім. І це при тому, що, ви знаєте, в магазинах тоді нічого не було, фактично люди виживали. За це із свого, хто не міг готовий, привод носив сюди продукти.
Проте волонтерити жителі села Вовчок почали ще з дві тисячі чотирнадцятого року, коли троє односельців добровольцями долучилися до захисту України.
У їх не було ні бронежилетів, ні касок, ну нічого. І ми тоді зібрали десь вісімнадцять тисяч буквально за два дня і закупили їм повністю цю амуніцію, все, ну, все, що потрібно. В минулому, позаминулому торік, по-моєму, тепловізори купляли, потім зарядну станцію шістдесят, ну, біля сімдесяти тисяч хлопцям.
Наразі жителі села Вовчок продовжують долучатись до зборів, збираючи кошти та продукти харчування, аби допомогти нашим захисникам.